Цей паркан вже 9 років стоїть на центральному проспекті Запоріжжя. За цей час огорожа стала своєрідною дошкою оголошень і графіті, місцями погнутою, місцями віддертою. То що ж сталося з недобудовою? Розповідаємо. Раніше ця ділянка була парковкою, однак у 2012-му тут вирішили звести триповерховий офісний центр. ЗЦНТЕІ, поруч з яким ділянка, підписав договір із приватною фірмою «Аверс». За угодою ЗЦНТЕІ отримував у користування котельню, фірма – решту будівлі та право на землю під нею. Кілька поверхів нової будівлі звели, але у 2017-му суд розірвав угоду на будівництво, бо ЗЦНТЕІ не мав права ділити землю з приватними фірмами. Та й призначення частини ділянки було інше. Зведена коробка отримала статус самочинного будівництва. У 2022 році прокуратура подала в суд з вимогою до Аверса знести збудоване. І виграла справу.